Значить, прибуло 6 чоловік, всі працівники слідчих органів управління Міністерства внутрішніх справ Вінницької області. Перебували вони в трьох місцях: місто Ізюм, Харківська область, місто Артемівськ, Донецька і станиця Луганська, це Луганська область.
Група слідчих після виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції прибула в повному складі.
В першу чергу розслідували кримінальні провадження, пов'язані з терористичною діяльністю, як то незаконне поводження зброєю, як то участь у бандформуваннях і інші злочини. Закінчили більше 40 кримінальних проваджень. Займались практично своїми спеціальними обов'язками, які виконують вони і безпосередньо у Вінниці.
І просто, скажімо так, на сьогодні в тій місцевості трошки інші умови. А взагалі все пройшло нормально, ніяких ексцесів не було.
Я дзвонив, приготував сюрприз, дуже чекав його і довго. Надіявся, що він приїде поскоріше.